Привіт! Мене звати Діма Makahon і це диванна експертиза. Сьогодні у нас двісті п'ятдесят п'ятий випуск і сьогодні ще й День Незалежності України, з чим я вас всіх вітаю. Дрони атакували один з найбільших газопереробних заводів Росії – «Газпром Усть-Луга». Доволі непогано почався ранок неділі у Ленінградській області. Гарні звідти відео, світлини, там місцеві, в принципі, радіють фаєр-шоу, як зазвичай. Ну, в принципі, мені теж подобається. Відстань майже дев'ятсот кілометрів від кордону. І тут відповідь на питання тим, хто питає, а де ж наші шахеди, коли по нам прилітають шахеди? Та ось вони вже котрий рік бомблять Росію, котрий рік там все палає, вибухає. Зараз іде комплексна атака по російській нафтогазовій інфраструктурі. Оце зараз порт Усть-Луга якраз таки по газовій інфраструктурі, де росіяни е, скраплюють свій газ, перетворюють його на рідкий і е, відправляють на продаж. І це вже котрий удар по цьому комплексу. Взагалі, «Газпром Усть-Луга» один з найбільших газопереробних заводів у Європі. Його потужність дозволяє щорічно переробляти до сорока п'яти мільярдів кубометрів природного газу, виробляти тринадцять мільйонів тонн ес пе ге, ну тобто рідкого, три і шість тонн етану та один і вісім мільйонів тонн пропан-бутану. До цього ми вражали його у двадцять четвертому році, у січні, Службою безпеки. Також були удари вже і в цьому році. Ну і ось ну, третій удар. Минулого разу, здається, десь на місяць вибивали його спроможність працювати. Побачимо, що буде зараз, але ну, виглядає цей удар з усіх, що ми бачили, найбільш таким масштабним, потужним. Ну і комплексом тут ще, як зазвичай, росіяни виють, що там їм незручно літати, тому що план ковьор об'явили. Але чим далі, тим буде більше, тим більше буде коврів, і рано чи пізно або росіянам доведеться припинити літати, або доведеться, ну, випадково, як це вже було, збивати пасажирські лайнери. Ну і крім удару по Усть-Лузі, вже стандартно продовжується кампанія по ен пе зе, знову два на тиждень. Цей тиждень у нас вразили ен пе зе у Сизрані, українські дрони. Теж є підтвердження, є підтвердження враження саме, так би мовити, серця ен пе зе, установки, де відбувається якраз ця перегонка нафти вже у Паливо, дизель і таке інше. Підтверджується, бачимо, що не захистили ці всі решітки, ліса, що воно все пробивається дронами, сітки теж не захистили. Ну і другий удар по ен пе зе Новошахтинському. Теж по ньому вже до цього прилітало, є підтвердження, кадри враження, воно там горить, горить вже четверту добу гарно, і більше того кажуть, що ще й пожежа стає все більш потужніша. Це ен пе зе важливий, крім того, що, в принципі, будь-який ен пе зе важливий, ми бачимо, що у росіян вже є проблеми з паливом на заправках, ну, вони в віддалених всіляких місцях, але саме цей ен пе зе, він ближче всього до кордону України, ближче всього до Донецької, Луганської області, відповідно, він зорієнтований на постачання палива для армії, для російських військ. І тут варто зазначити, це не означає, що ми там виб'ємо інфраструктуру нафтову настільки, що у російських військ не буде чим заправляти. Я певен, що якраз таки на армію вони завжди забезпечать себе. Скоріш за все, будуть страждати там люди мирні, вони вже це відчувають, і це добре, це добре. Звичайно, Росія дуже потужна країна в плані паливної інфраструктури, дуже у них багато, але ми там виб'ємо якийсь відсоток, там десять-двадцять відсотків, але це буде бити саме по економіці, по населенню. Росіяни будуть відчувати, що війна – це не так вже й добре. І це, в принципі, правильно. І продовжує естафету ударів по нафтопаливній інфраструктурі Росії удар по станції Унєча. Це нафтоперекачувальна станція нафтопроводу «Дружба», по якому поставляється нафта у Білорусь, у Словаччину і Угорщину, дружні на даний момент режими до Путіна. І це чудово. Це вже другий удар на цьому тижні, і перший удар там вибив, здається, десь на два дні її роботу. Цей удар, схоже, що вибив, ну, дуже надовго, я думаю, на місяці. Ну, дивлячись на те, як там все палає, я думаю, шкода доволі значна. І це знову ж таки е, зменшує російські спроможності отримувати гроші в свій бюджет і, відповідно, фінансувати війну. Ми знаємо, що вже є проблеми, і їх буде більше. І оцей комплекс ударів, він е, підсилює ці всі проблеми. Ну і більше того, це ще й такий тиск на цих всіх дружбанів Путіна, які теж збагачувались за рахунок отримання російської цієї нафти, переробки її і потім перепродажу, відповідно. Тож комплекс таких ударів дуже гарний.
Ну і продовжуються, на жаль, російські удари по Україні після певного перериву, перерви, і то відносної, можливо, не було таких масових, але, в принципі, удари були. Але зараз відновились масовані удари, били по Харкову, по житловим будинкам, били по Кременчуку, по нашому ен пе зе. І ось вперше Росія вдарила вже по Закарпаттю, по Мукачеву. І що цікаво, Росія атакувала американський завод Flex якраз у Мукачево. Це завод, який працює, виробляє продукцію для компаній Google, Microsoft, Nike, Lenovo. Доволі потужний завод, там три з половиною тисячі людей працює. І тут цікаво, що ем, удар підлегся саме американська компанія, і це, так би мовити, мені здається, відповідь на оці от коментарі Трампа щодо гарантій безпеки, що американські компанії, які знаходяться в країні, це і є гарантії безпеки. Типу, ніхто не наважиться атакувати країну, в якій працюють американці. Ми з вами розуміємо, що це фігня, і розуміли до цього. Ми знаємо, що американські компанії атакувались до цього, але, ну, мабуть, атаки були не безпосередньо на американські компанії. Там, умовно, той самий Макдональдс страждав на Лук'янівці, але, ну, розуміли, що били не по ньому. А тут безпосередньо удар по американському заводу, ще й доволі важкий удар, тому що це треба було бити через гори, через Карпати, бо це Закарпаття. І, і це виглядає як відповідь Трампу, саме як знущання над Трампом. Тип, типу каже, що ось там ваші компанії захищають щось, а ніфіга вони не захищають, і що ти зробиш? От мені здається, що росіяни просто ржуть з Трампа. Ну, і реакція Трампа, чесно кажучи, ну, він сказав, що ну, йому це не сподобалось, він не в захваті від цього. Ну, прикольно, було б ще дивно, якби він з цього радів. В цілому реакція поки що доволі беззуба. Не знаю, ну, хіба що там, можливо, якісь оці дозволи на поставки пішли. Інвестори «Київміськбуд» ризикують залишитись без житла. У ка ем де а попереджають про загрозу. В чому справа? А справа в тому, що Верховна Рада вирішила забрати з бюджету Києва вісім мільярдів гривень, тому що Київ Погано насправді розпоряджається з величезним об'ємом грошей, який є у міста. У нього, по-перше, профіцит якраз там дев'ять чи вісім мільярдів, тобто він неспроможний витратити ці гроші. А по-друге, те, на що місто витрачає гроші, ну це ж е, якийсь жах. Витрачаються гроші на безглузді якісь ремонти, розв'язки, тупорилі мости, глисти на Оболоні, на колись е, незаймані острови. Е, витрачаються гроші на там ті самі парки, будівництво. І це все під час війни. Ладно, місто будувало активно метро, яке можна використовувати в якості сховищ. Будували якісь ті самі комфортні сховища, укриття. Ні, витрачається дійсно безглуздо, тому я підтримую те, що Верховна Рада забирає гроші у міста Києва. Потім, коли буде якась адекватна влада міста, тоді ми будемо, звичайно, відстоювати бюджет міста. А зараз гроші мають витрачатись на війну, тому що це найважливіше. А от щодо інвесторів Київміськбуда, чи шкода мені їх? Ну, певної міри шкода, але я не розумію, якого хрена я е, з своїх податків маю їм допомагати. Чому просто не взяти якихось там бабушек на вулиці їм не допомогти, якщо вже на те пішло. Я не хочу, щоб з моїх грошей фінансувалась е, забудова Київміськбуда, бо це одна з найгірших забудов. Вона е, псує місто, це жахлива забудова. І е, люди, які інвестували свого часу, вони ризикували, вони йшли на ризик, вони е, саме не купували квартиру. Вони були інвесторами, вони платили менше грошей, ніж купити вже готову без ризику квартиру. Але вони і отримували певний ризик, що їхні інвестиції можуть провалитись. Це і сталося, тому що люди не вивчали, в що вони вкладають гроші, кого вони фінансують. Було абсолютно зрозуміло, що Київміськбуд – це упирі, що це е, корупційна кормушка. І ми це все розуміли, я про це все давним-давно розповідав. Треба було хоч трошки повивчати, куди ви несете свої гроші. Крім того, що те, в що ви вкладали, воно псує місто. Це жахливе будівництво, це жахливі Ж К. Ну і ось ви ще й програли, ви ще й втратили гроші. Що з цим робити? Ну, виходи є декілька. Перше, ви самі доінвестовуєте, щоб ваше будівництво було завершено. Яке б воно жахливе не було, але ну що вже робити. А інше, ну, намагайтесь якось продати ці активи і отримати певні компенсації. В будь-якому разі ви щось втратите, але це нормально, ви інвестори, і інвестори можуть як і виграти, так і програти. Не хочете ризикувати – купуйте готове.
Трамп погодив продаж Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударних ракет «Ерам». Про це пише Wall Street Journal. Доволі неочікувана новина, і тут історія про те, що, пам'ятаєте, там була заява про Трампа, що там неможливо виграти війну, не б'ючи по Росії, і, типу, Байден не давав Україні бити по Росії, а потім хопа, з'являється новина, що він погодив продаж таких далекобійних ракет «Ерам». Це ракети, які мають, мають, по суті, це бомба з ракетним прискорювачем, їх дальність до чотирьохсот кілометрів, як зазначається, ну, від двохсот п'ятдесяти ще заявлено. Не факт, що Україні прям дадуть усю найбільшу дальність, чи, можливо, там це залежить якраз таки від е, точки запуску, від висоти запуску, від швидкості. Побачимо, поки що достовірно невідомо, що це саме за таке озброєння. Проте е, швидкість ракети нуль шість Маха, ну, відповідно, це знову ж таки крейсерська швидкість е, пасажирських е, лайнерів, там вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину має летіти ця ракета-бомба, двісті двадцять сім кілограмів потужно, кількість вражаюча, до того ж заявляється, що це має бути поставлено через шість тижнів, але є такий нюансик, що США має погоджувати їх використання. Тобто Україна перед тим, як їх використати, має бути запитувати у Пентагону, там, чи може вона їх застосувати. Проте кількість непогана. І ціна. Ціна тут цікава, вісімсот п'ятдесят мільйонів. Якщо це за все, за всі три тисячі триста п'ятдесят, тоді одна ракета буде коштувати двісті п'ятдесят тисяч доларів, і це доволі дешево для ракети з такою дальністю, тому що ми знаємо, там ті самі Storm Shadow, які, які летять на триста кілометрів, вони там від мільйона коштують, ATACMS так само. А тут, бачите, доволі дешево. Можливо, це лише якийсь перший пакет і частина від цих трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти. Буде далі, я думаю, інформація відома. А от те, що погоджувати треба, це погано, тому що, ну, можуть не погодити. Наприклад, ми знаємо, що з весни цього року нам ще жодного разу не погоджували е, застосування ракет АТАКМС по Росії. Ну, відповідно, нам можуть надати ці ракети, але теж не погодити. Відповідно, це може бути взагалі така новина, яка потім не буде означати поставку нам цих ракет. Тобто це умовний тиск від Трампа на Росію, що він там просто заявляє, що ось він там Україні такі ракети надасть. А насправді, насправді може не надати. Ми ж знаємо Трампа, що він о, зранку каже одне, ввечері каже інше, а на наступний ранок каже, що він взагалі не те, не інше не казав. Так що тут таке, поки новина непогана. Поки новина непогана, радіємо, але не надто сильно.
І переходимо до втрат техніки. Починаємо з Росії. Нагадую, дивимось ми по блогу Oryx, який рахує по фото і відео. На минулому тижні було двадцять дві тисячі п'ятсот сорок, на цьому тижні двадцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять, плюс сорок п'ять за тиждень. Ну, нижче, ніж зазвичай, вже давно у нас така тенденція. Танки плюс дев'ять, всього чотири тисячі сто сім, бронемашини плюс шість, всього дві тисячі двісті двадцять чотири, бойові машини піхоти плюс два, всього шість тисяч дев'яносто три. Дуже впали показники по втратам Б М П. Якщо раніше там по п'ятдесят могло втрачатись, то зараз, ви бачите, майже не використовується Б М П. Ну, справа в тому, що у них е, до початку війни було на озброєнні п'ять тисяч е, Б М П. Ну, ви бачите, вже більше, ніж було на озброєнні, вони втратили. І, ну, тобто те, що виробили, те, що там з складів зберігання дістали, але все одно не, тепер у них дуже великий дефіцит саме з такою технікою. Навіть це серйозніший дефіцит, ніж з танками. БТРи те саме, плюс два, всього шістсот сімдесят дев'ять. Ну і на цьому тижні оновлюємо втрати артилерії, але це за місяць. Буксуємо артилерія чотириста дев'яносто п'ять, плюс дванадцять за місяць, САУ плюс три, всього дев'ятсот шістдесят три, і Ер Ес Зе О плюс вісім, всього п'ятсот шістнадцять. І переходимо до українських втрат техніки. На минулому тижні було дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят два, на цьому тижні дев'ять тисяч шістсот тридцять шість плюс п'ятдесят чотири за тиждень. Співвідношення один і два до одного, тобто ми більше втратили на цьому тижні. Ну, продовжується ця тенденція. Лише на минулому тижні м, у росіян були більше втрати, а також більш ніж місяць у нас втрати більші. Але, ну, дефіцит у росіян більш суттєвий з технікою. І тут варто зазначити, що я ще й зрозумів, в чому проблема. Якщо ви подивитесь там танки, бронемашини, Б М П, Б Т Р, які я виділяю, то тут втрати незначні. Справа в тому, що ми втрачаємо більше е, таких броньованих автомобілів типу МРАПи, Варта, Козак, Хамві, ті самі, ну, Хаммери називають. Е, росіяни такі автівки майже не використовують, вони використовують там УАЗики, буханки, Ніви, Жигулі, які Орікс взагалі не рахує як військову техніку, ну, тому що це дійсно не військова техніка, цивільна переважно, і ну, нема сенсу її рахувати, тому що як тих самих мотоциклів, квадроциклів, їх можна необмежену кількість. Ну, це все одно, що рахувати там наші карчі, євробляхи, які е, гонять їх теж дуже багато і, звичайно, дуже багато втрачається. Ну, просто, а от мрапи – це все ж таки військова техніка, дорога, тому вона рахується. І ось за рахунок ще мрапів є такий перекос, бо їх у нас втрачається більше, бо використовується більше.
Танки плюс чотири, всього тисяча двісті сорок шість, бронемашини плюс нуль, всього чотириста вісімдесят три, Б М П плюс один, всього тисяча чотириста тридцять вісім, Б Т Р плюс чотири, всього тисяча шістдесят дев'ять і по артилерії плюс одна буксуємо, всього двісті сорок три, САУ плюс двадцять один, всього шістсот двадцять. Бачите, САУ ми втрачаємо сильно більше, а ось росіяни більше втрачають, ну сильно більше буксуємо та ер ес зе о. ер ес зе о у нас нуль втрати за місяць, всього вісімдесят вісім. У росіян вісім за місяць втрачено. І переходимо до ситуації на фронтах. Вирішив е, періодично міксувати карти. На цей раз використаємо фінську карту від Blackbird Group. Починаємо, як завжди, з півночі. Е, логіка цієї мапи доволі проста. Червоне – це позиції росіян, синя позиція зе ес у і між ними сіра зона. Бачимо Тьоткіно. Тут сіра зона, тобто не підтверджений контроль зе ес у частково. Ну і червона, зрозуміло, там вже підтверджений контроль росіян. Далі Сумський напрямок. Бачимо, знову ж таки, тут на цьому тижні особливо просувань не було. До цього ми бачили, зе ес у звільнили Кіндратівку, Андріївку. Бачимо зараз невеличке вклинення Варачине є, але в цілому цей тиждень особливо без змін. Далі, Харківський напрямок. Також змін не відбувалось. Просто подивимося, як на цій мапі проходить лінія фронту. Бачимо, Вовчанськ переважно контролює росіяни, є сіра зона, ну і за рікою Вовча вже контроль впевнений зе ес у. Далі Мілове поле було вклинення в Харківській області з кордону. Ну, так ніяк воно не розвинулось, просто захопили прикордонне село росіяни. Куп'янський напрямок. Дивимося, що тут Дворічна під контролем росіян. На цьому тижні особливих атак, знову ж таки, тут не було, просувань не було. Бачимо, що з півночі на правому березі Оскола росіяни контролюють Радьківку, Мирове у сірій зоні, ну і далі вже Куп'янськ під контролем зе ес у. Далі південніше є перерізання вже давно нашого, так би мовити, плацдарму на Осколі. І е, на цьому тижні є невеличкі контратакуючі дії зе ес у ось в районі Новомихайлівки та Греківки. Тому що раніше росіяни тут просувались і захопили навіть ці села. Зараз ось є Інформація, що тут були контратакуючі дії. А росіяни, в свою чергу, продовжують просуватись в бік Оскола, в бік Лиману, бачите, на середнє атакують. І захопили вони ще раніше Торське, зараз поступово просуваються в Зарічному. Бачите, частково вже захоплено точно, і більша частина села все ще в сірій зоні. Також росіяни просуваються у Серебрянському лісництві, атакують Серебрянку, це вже на правому березі Сіверського Донця, і ну, поступово зрізають оцей виступ український, який раніше аж був до Білогорівки. Далі, Часів Яр. Тут особливо змін не відбувалось. Були атаки у бік Константинівки, ось бої зараз ідуть за село Олександро-Шульгіне. Далі Клебан-Бикське водосховище і Карман. Ну, бачимо, що весь цей карман – це зараз сіра зона показується, і Клебан-Бик, тут зе ес у його ще утримують, а це все поки що сіра зона. Ну і далі таке найцікавіша історія – це колись прорив на Добропілля, великий виступ, який росіяни організували. Його вже зрізали, бачимо, колись там показувалося, що виступ доходив до траси Добропілля-Константинівка. Зараз він точно зрізаний. Золотий колодязь Веселе вже під контролем зе ес у, Кучерів Яр в сірій зоні, там той же Deep State малює тут такі оточення, на цій мапі цього немає. Росіяни намагаються атакувати Володимирівку Шахове, те, про що я казав, що це найголовніше в цьому виступі населені пункти, тому що через них йде логістика. Але що більш цікаве, південніше, ось з боку Покровська, бачите, синя стрілочка, атака зе ес у, про яку росіяни, там, російські воєнкори виють, деякі мапи вже показують, що українці вже зайшли в Мирне і звільнили його. Ну, наші поки що це нічого не підтверджують, але ну, є такі інформації, причому від росіян. І це цікаво, тому що з точки зору о, дій українських, ну просто так відбити саме селище Мирне, логіки нема ніякого, ми просто потрапимо в карман. Але якщо казати про те, що буде далі просування там з півночі назустріч, і то можна о, взяти в оточення росіян. Ну, а ще більш вірогідно і логічно саме просування, так би мовити, з північного сходу вздовж траси, це Т нуль п'ять нуль чотири, здається, траса Покровськ-Константинівка. І якщо дійсно вдасться просунутись зе ес у з двох сторін, то тоді росіяни попадуть в таку певну халепу. Але знову ж таки, поки що, поки що це лише здогадки і, ну, є, звичайно, острах, що це просто атака відбиття одного з селища. Тоді це безглуздо. Побачимо, як буде розвиватись ситуація. Далі також були певні контратаки. Тут іде у нас ріка Вовча, образує такий загін, і Андріївка Клевцова росіяни раніше атакували, а тут зе ес у зараз контратакували, звільнили Зелений Гай, тому що росіяни в нього заходили, зараз бої за Толстой ідуть. В цілому потіснили трошки росіян. А от південніше росіяни атакують Комишуваху. Бачимо, трошечки вони тут просунулись, також є атаки на Ольгівське. Далі, вздовж лінії фронту, особливих змін на цьому тижні не відбувалося. Такі от новини на цьому тижні. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підтримку лайками, підписками та коментарями. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, де я не дуже багато спамлю, але періодично своїми думками ділюся. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава зе ес у! Пока!